Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну, в принципі, як завжди, ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. Коротше, сьогодні у нас сорок сьома серія по Black Russia, сорок сьома, ніби топір була перша, ви що? Ладно, сьогодні ми вже на сорок сьомому, так сказати, левелі. От такі, якщо що, апартаменти, от холодильник, чайничок, мікрохвильовка, два стакани в... і мусорка. Ну да. О, і розетка. Це типа в кабінеті ГІБДД. Типа в відділенні ГІБДД, от пла- плазма. Ось плазма, стіл, пальма, це типу, пацани, так, база відпочинку і роздівальня. Ну а зараз що? Коротше, сьогоднішня наша суть така. Сьогодні ми з вами будемо патрулювати, патрулювати і будемо патрулювати з якимось, типа, теж поліцейським, напевно, і з тим. Типа з цією нас Ма- Мальтою, навірно. А ні, вона відказала. Це, пацани, коротше, я думав з цією жіночкою попатрулювати, ну виходить, що ні. Я, коротше, пацани, що сьогодні буду робити? Яка моя ціль? Моя ціль — це пропатрулювати Ніжгородськ, ну і може ще там лікарню. Факт того, що сьогоднішня наша ціль — це патруль, патрулювання. І мені обов'язково потрібно знайти напарника, то що одному не можна патрулювати, якщо ти не будеш патрулювати, хтось кине жалобу, за це посадять в тюрму на тридцять хвилин за конвой, бо то все нарушає правила ігри. Тому чекаємо, шукаємо напад і погнали. Погнали. Так, ну що, пацани, взяли вже Ладу Весту, взяли вже транспорт, тепер чекаємо якогось, типа, якогось типа на нап, на напад, типа на напарники. От сижу в машині, чекаю, якщо почекаю хвилин три, три чи п'ять, якщо не буде, то вже й поїду в одиночний, типа, в одиночний патруль. Правда, це нарушає правила ігри, правила ГІБДД, але ну що робити? Чекаємо. Коротше, пацани, почекав десять хвилин, аж, аж десять, а не п'ять, але бачу, що ну блін, ну я ж не буду довго чекати, до коли мені чекати. Так що, вибачай, краще вибачайте правила, ну, погнали одні попатрулюємо, головне, щоб ніхто жалобу не кинув, мене не посадили. Давайте заїдемо в мій двір. Зараз тут пройдемось. Оце моя, мій, мій житті, моя хата. Ну, а я давайте тут проїдусь. Це рахується, що я вже дві хвилини патрулюю, але мені за це, пацани, очки не підуть повишення. Було провірено не раз. Було рази три-чотири провірено на практиці, що воно не, не дасть мені опит, бо то, що я не, неправильно виконую завдання. Але все одно, кому заходить такий відос, прижимайте лайк, мені буде дуже приємно. Та й підписку не забудьте. Так. Так і патрулюємо, так і їдемо. Якщо якийсь кіпіш щось таке буде, обов'язково увімкнусь. Так, ну що, тут вроді ніякої такої суети нема, тут вроді все спокійно. Ой-ой, головне не злетіти. Там дивіться, там метрів двісті вниз. Так, такий краєвид від першого лиця, такий вид і такий від третього. Треба заїхати в банк, зняти тисяч двадцять, типу, з роботи мені прийшла зарплата, має прийти. Ну, як вона мені ще не прийшла, але завчора, позавчора, коротше, за останній тиждень.
Все, зніму зараз зарплату і поїду далі. Ну що, пацани, я зняв зарплату, зараз в мене вже сорок одна тисяча на балансі, хто не бачите, в мене була одна. Це зараз за тиждень роботи на ГІБДД. До речі, що я можу сказати, пацани, всі ж ви знаєте, в мене, до речі, залишилось було п'ятдесят дві тисячі на балансі, залишилось дванадцять тисяч. Всі ви знаєте, що в мене було вісім чи дев'ять лямів. Я казав, що двадцять три. Ні, не двадцять три, я просто нулями помилився, але факт того, що я, пацани, просто-напросто куди ті всі гроші потратив та дів, зараз скажу. Я купив своїй жінці, я купив, пацани, їй машину бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто, яку вона і дуже, дуже давно хотіла, про яку вона і мріяла. Купив їй бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто за дев'ять лямів, бабок нема. От, от моя жінка кара при... кара... Ось моя жінка кара при... Ну, ще раз. Ось моя жінка кара провінція. Ну, і от я для неї купив беху, яку я зараз буду тюнити. І на її тюнення мені треба ще за три ляма. Ну, коротше, грубо говоря, одинадцять-дванадцять лямів я в неї вложу. Але це таке. Все, заводимо і погнали на патруль. Факт того, що в мене на, за, зараз все разом, якщо все потрібно, десь тисяч шістдесят є. Тобто з десяти-одинадцяти лямів у мене шістдесят тисяч лишилось. <laughs> А може п'ятдесят п'ять. Ладно, патрулюємо далі. Так, ну вроде нічого такого необычного нема. Давайте зайдемо сюди. Щось я тут мало, мало був. Тому погнали. Так, давайте наліво. Направо я знаю, там наліво повернеш Арзамас, а на, наліво повернеш Арзамас, а направо повернеш то. А направо повернеш то не Арзамас. Коротше, наліво повернеш то Арзамас, направо повернеш Ніжгородськ. Вон, до речі, до речі, ось тут остання електрика, в якому я працював, так сказати, моя бивша робота. <laughs> Так, давайте спустимось вниз. Опа, обережно. В лікарню, в сторону лікарні. Я, звичайно, зараз нарушую правила ігри і правила ГІБДД. І правила ГІБДД. Але вибачайте, пацани, ну реально контент же ж треба робити. вісім хвилин вже патрулюю. Ні, ну це нудний контент, коли ти один, коли ти ні до кого не чіпляєшся, або ні, ні від кого не тікаєш, ну тут таке діло. Так оп, зато, зато з трьома зв'яздами на погонах і от з таким прекрасним рулем, з таким прекрасним видом. Руки, всі діла, всі діла. Так, ладно. Може, зараз буду патрулювати, та ще якогось преступника затримаю. Дайте бас. Це вже би цікавіше було. Які тут поблизу хтось є, може. Так. Поблизу нема нікого. Понятно, обидно. Так.
Ну, нема, то й нема. Погнали, пройдемось. Зайдемо в лікарню, зараз глянемо, що там є. Як. Такий від спереді, такий від ззаді. Тут більше М Д П С, тут менше М Д П С. Так, хоп. Увагу на Б М В М п'ять F дев'яносто. У мене така сама, я жінці купив. Так. Таксі безплатно. Чи це дев'яносто, чи це... Да, пацани, це дев'яносто. Ось це Б М В М п'ять F дев'яносто. Ось така. Я таку саму купив, тільки купив, пацани, синю. Якщо то завтра покажу. Да, завтра. Да, завтра покажу. Так, гонап. О, це може бути, до, до речі, мій напарник, бо він теж от поліцейський. Можу оказати помощь. Так, слухаємо. О, це вже поцікавіше. Він мене просить затримати преступника. Він працює в М В Д. А я в Г І Б Д Д. Я затримую, він в тюрмі говорить. Лейтенант. Так, це лейтенант. Ё-моё, це лейтенант, пацани. Ну, лейтенант моя машина Лада, Лада Веста. Так, ладно. Що він далі хоче? Слухаємо його. Срочно пускаємо. Да, пацани, ми з ним йдемо в Г І Б Д Д. Ой, У М В Д. Так. Команду Г С. Так. Государственная организация. У М В Д. У М В Д. О. Погнали. Чекайте, чекайте, пацани, де то Г І Б Д Д. Г І Б Д Д, Г І Б Д Д. Так. У М В Д Южний. Блін, треба в Южний їхати, ладно, йдемо в У М В Д. Все, пацани, я полетів в У М В Д, походу намічається на відосику щось топове, про це я і сам не планував, я просто от планував по Ніжгородську їздити, записувати скучний відос, ну але якщо доля нам толкає такі, так сказати, повороти подій, то чому б не поїхати? Все, я погнав, зустрінемося вже в Южному, будемо, що там буде. Так, ну що, пацани, ось я вже і заїхав в Южний, ось мені дивіться, що й, до речі, прийшла зарплата.
Ти став припускатися помилок, Віл. Загинув випадковий свідок. Може, саме це тебе гризе? Ти був такий сентиментальний.
Я вже, пацани, собственно говоря, в Южному мені прийшла зарплата, прийшла зарплата десять, прийшла зар- зарплата десять з половиною тисяч. Коротше, їду, коротше, в У М В Д, зараз подивимося, що там таке є. Чи він мене обманув, чи ні.
Подивимося, що там за двіжуха, знаєш, кажу, тільки не заїхав, я ж не мені прийшла одразу, одразу зарплата десять з половиною тисяч. Вже двадцять два нуль п'ять. Вже двадцять два нуль п'ять вона мені прийшла, вже коли я був в Арзамасі, в Єгорсі, просто я тоді не хотів вмикатися. Вже хотів його сказати, так що вона вже мені їхали п'ять хвилин як прийшла. Ось навіть і шість. Так, ладно. Їдемо, їдемо в УМВД. Їдемо, пацани, в УМВД. Оп. Так, о. Все, летимо там в УМВД, зараз будемо вже там той, той майор хотів. Це ось я вже в УМВД. Встає. Опа. І вилазимо. Все, пацани, так машину я заглушив, закрив. І тепер йдемо в УМВД. Все, лише УМВД, то все знову вже нема чого. Ось це вже з п'ятого рана навіть їде. Коротше, пацани, я показав на той капітан обманом, я приїхав в останнє УМВД. Ось пише. УМВД. Мене обманули, нічого такого нема, обідно. А ні. Чекайте. Долітаємо до них, пацани. Я вже казав. Так, чекай. Каже, може мені сказав приїхати до них. Оказалось, пацани, що це по ошибці. Мене відпускають. Все, пацани, мене відкриває. Я йду звідси. Все. Так я знаю, стане, вже приїхати йде. Просто що це УМВД. Все, сідаю, пацани, в машину і полетіли. Так, все, він пішов, а я лечу далі на патрулювання. Оп. Оп. І оп. Все, закриваємо. Погнали. Ну а на цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока. Пока.